А що, мої дорогенькі, знаєте, що таке банош? Це така страва, що навіть мій дід Микола з ложкою не свариться, бо йому байдуже, аби шкварки були. Для баноша нам треба небагато: кукурудзяна крупа, сметанка, бринза та ще й сало, щоб зробити шкварки. Без шкварок то не банош, а якась кашка для сусідського кота. Наливаємо сметану в горщик, хай закипить. Отут головне не відволікатися, бо як втече сметана, то не банош буде, а нові кахлі на плиту. Крупу сиплемо повільно, як гроші на весілля, і весь час мішати, щоб грудочок не було, бо потім скажуть: баба Валя кулю зліпила, а не банош зварила. А тепер святе діло – шкварки. Дід у мене професор із сала. Каже, як правильно порізати, щоб не гризти півгодини. І пахне на всю хату, аж Рекс до дверей прибіг. А тепер бринза. Ох, мої любі, бринза то душа Карпат. Якби не вона, то і пастухи б у горах сумували, і ми б банош не знали. Отак, банош готовий. Викладаємо в мисочку, шкварочки зверху і хоч зараз до гостей. А дід уже ложку несе, ще й запасну, на випадок, якщо перша зламається. Запам'ятайте, мої дорогенькі, банош то не просто страва, то про любов, сміх і Карпати. А як у хаті є банош і сміх, то й життя смачне. Підписуйтесь, бо далі я покажу, як зробити такі шкварки, що навіть кум захоче стати в чергу.